Добровольчий будівельний батальйон відновив у Миколаєві місцеву гімназію. Будівлю навчального закладу наприкінці липня минулого року ворог атакував трьома ракетами С-300, частково зруйнувавши приміщення. Пошкоджений дах, вибиті вікна та двері взялись ремонтувати добробатівці. До них увійшли як професійні будівельники-волонтери, так і ті, хто за мирного життя мав далеку від будівництва професію. Бачила відновлену гімназію наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Ворожої атаки гімназія зазнала торік уранці 31 липня. Поряд і досі вирва від вибуху однієї з ракет.
160 вікін, 165 відсутні, двері відсутні, потолки відсутні. Залишаються тільки стіни, в яких ми сьогодні і працюємо.
Обсяг робіт у гімназії чималий, каже куратор батальйону добробатівців Юрій. Волонтери-будівельники встановили вікна, зробили майже 2000 квадратних метрів покрівлі, зовнішні та внутрішні роботи з облицювання. І все це силами 12 людей.
Спочатку ми взялися за вікна, потім після цього, як ми вже встановлювали вікна, через наших партнерів виділили кошти на відновлення даху. І ми сьогодні закінчили дах. Знімали старий весь битий шифер, відновлювали обрешітку, відновлювали стічну оцинковку.
До добробатівців приєднався і Андреас. Чоловік сам зі Швеції. Каже, про проект дізнався випадково. Вдома працював у ресторані та в студії звукозапису. Зараз допомагає відновлювати Миколаївську гімназію.
Well, I have a Swedish friend.
У мене є подружка Олена. Вона має друзів в загонах добробатівців. Так від неї я дізнався про Добробат і приєднався до Добробату. Що стосується мене, було не дуже важко, але коли починали працювати, температура сягала інколи і 40 градусів. Це дуже висока температура.
Іноді в добровольчому будівельному батальйоні працюють родинами. Володимир Бригарчук прийшов до Добробату разом із сином. До війни працював електриком, тож під час ремонту навчального закладу застосовував свої вміння.
Вже з 96-го року працюю електриком у різних фірмах, ну, постійна електрика. Долучився, коли побачив на сайті, що школу треба встановити і немає світла в школі. І я прийшов, допоміг, встановив світло, а потім вже і почав з хлопцями все, ну, другі роботи, і кришу перекривати.
Згодом до батька приєднався і син Максим на другому курсі університету. Вчиться на перекладача, а у вільний час працює в бригаді.
Побачив, що тато ходить, думаю, цікаво, Чому б не долучитися? А тут ще й приїхав волонтер зі Швеції. Якраз був в команді перекладач, як так співпало. Ну, мені подобається, команда весела, та і зі шведом буває цікаво розмовляти, дізнатися щось про їхню культуру.
Всі роботи волонтери добровольчого будівельного батальйону завершили в рекордні терміни упродовж місяця. Поки що в Миколаєві навчання онлайн, однак гімназія вже може приймати учнів. Щоправда, треба капітально відремонтувати укриття. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».